Добрий день, хочу продовжити відео по простору. Я там анонс виставляв. Якраз новий простір і врятує. Ну, якщо взяти, там мені запитання задавали щодо матриці, хто створив матрицю? Я думаю, первинну матрицю створили ті, що тут життя на землі закладали. Щоб люди, які еволюціонували, фактично була система, яка за ними наглядає, їх оберігає. Ну, а потім це стало як для навчання людей, для розвитку їхнього ума. Тому що якщо раніше ну, такий ум був не потрібен, тому що був рептильний мозок, був мозочок, фактично, де знімалася інформація якби від колективного розуму тієї цивілізації, ну це ще не людська цивілізація була. І фактично кожен знав, що йому робити, ну як поле доказу. Ну а пізніше йшло вдосконалення ну, людини і тих, хто фактично експериментував. З'явився там гіпофіз, тому подібне. Для чого з'явилася ця логіка і кора? Щоб люди могли моделювати, щоб їх використовувати як творців, як колективного творця. І щоб можна задавати завдання, і кожна ця людина як нейрон аналізувала і давала свої пропозиції по створенню чогось. Я минулого відео згадував, чому дві системи оці плісінь і чоловіко-янгельську поєднали. Тому що плісінь або роїдна система, вона тільки може плодити клонів. Бо все, що нове, вона забороняє. Ну, оберігає свою систему так. Ну і для цього виходить друга, другий космічний розум чоловіко-янгельський, які щось нове знаходять, ну і фактично не йдуть як піонери. А далі роїдна система дивиться, що це корисно, і воно тиражує, фактично стає доступно всім. Ну і якби ці системи не з'єдналися, то ми по цього всього не бачили. Ні дерев, ні трави, а була просто плісінь різноманітна, яка б себе повторювала. І за те, що дві форми космічного розуму з'єдналися, ми бачимо таке різноманіття в природі. Природа – це теж частина матриці, так що це не щось окремо. Ну, це так. Що зараз відбувається? Ви саме бачите, що заганяє людей, щоб вони виходили з зони комфорту. Причому спочатку заганяли через першого коня апокаліпсиса. Ну, якщо взяти, що таке коня апокаліпсиса. Перший чума, хвороба, страх перед хворобою. Хто повівся, той кандидат на той світ. Далі війна, страх перед війною, хто повівся, той кандидат на той світ. Третій голод, виходить, ну і далі смерть. Фактично йде відбір Серед всієї, якби, біомаси людської відбираються самодостатні люди. А ті, хто homo larva, які себе не усвідомлюють, а грають якусь роль, зчитуючи ззовні якісь сценарії, вони практично тут не потрібні. От зараз йде відділення Homo sapiens, людей розумних від оцих, які не визначились і саме знають, хто вони такі. Да, їх багато, вісімдесят відсотків, мабуть. Ну, якщо воно не здатне бути людиною, то що ти зробиш? Так що всі ці процеси не потрібні. Да, боляче дивитися, я дивлюсь на Європу. Все-таки Ванга була права, що вони всі в чумних ларвах, більша частина їх все-таки вимре. Ну нічого, виходить, ті, хто гуртується навколо України, вони зможуть пройти оцей Армагеддон. Розумієте, по-старому вже не буде. Ну от люди на тому самому Донбасі. Квартири, машини, бізнес був. Втратили все. І ще раз іти цим шляхом вже не буде ніхто. Тому що таким шляхом ходили в Радянському Союзі, коли практично весь час працювали. Ну да, там зменшували, Сталін п'ять днів хотів вести робочих тоді, ну він не вів, вів вже пізніше Брежнєв. І кількість годин, щоб люди могли виховувати дітей, займатися самореалізацією. Але в реальності, о, вітер піднявся, почуйте чи не знаю. Але в реальності це не відбулося. Фактично відсотків п'ять від того, що людина напрацювала, вона отримала собі, а все останнє воно йшло на державу. Ну а далі, після розвалу Союзу, стало ще гірше. Практично, якщо раніше при Радянському Союзі ще реально можна було, хай там десять років чи п'ять років, в залежності, де там працювали люди, можна було і квартиру, і машину купити, то зараз практично при чесній роботі на більшості робіт нема таких зарплат. Зарплати такі, що не одне життя треба покласти молодій людині, щоб вона могла купити квартиру. Дуже велике розділення. Ну, відповідно, далі воно таке не буде, тому що цей шаблон нав'язаний богообраними. То мене питали, хто такі богообрані. Богообрані – це ті, що себе назвали богообраними. Вони обрані Господом. Це євреї. І ось їхні жерці я і називаю жерці богообраного народу. Ну, щоб не обіжалися, як вони себе називають, так я і Не згадуючи їхнє ім'я, яке не можна поминати всує, я називаю жерцями богообраного народу. Ну, ці шаблони, що не прописали, вони зараз стануть неактуальні. Тому що ті, що втратили, розумієте, да, богообрані пробують направити на ті самі граблі. Що от гроші хтось позичить, дасть, і ви знову будете розбудовувати, все відбудовувати. Але вибачте, нас багато було ще діди, це створювали, потім батьки, і воно досталося вже внукам. Багато тих же самих будинків, квартир. Ну да, вони щось доробляли, а коли воно зруйновано до нуля, це що, знову три покоління витратить? Тим більше тоді ще хоч щось можна було в Радянському Союзі. Зараз попробуйте ви з нуля, коли робочі місця фактично познищували виробництво. Фактично не, не просто воно це виникає. Просто щоб загнати людей в кут, щоб вони починали думати, що далі жити так не можна. Треба переходити зовсім на інше життя. І кожній людині треба реалізовувати, для чого вона народилася. Що від кожної людини виділяється ресурс будь-який при її зачатті. Відповідно, при народженні воно все стає доступне. І люди повинні цей ресурс використовувати, а не віддавати йомусь комусь, за рахунок чого вся система створена богообраними жерцями. Коли ви не забираєте своє, відповідно, вас це відбирають, вам дають якийсь сценарій, ви граєте яку гру, не розуміючи, а фактично ви пусту проживаєте життя. Чому зараз відбувається цей перехід? Тому що вже не одне покоління холосту проживає, ну більшість я маю на увазі, своє життя. Народжується для одного, а далі їх соціум їх напрягає, вони починають займатися чорті чим, ну якщо взяти для них чорті чим. Для жерців це дуже гарно. Вони на них працюють, створюють їм блага, ну і ще й подають різні релігії і філософії. Треба там, Ісус терпів і нам велів, ну тому подібне, що люди народжуються, щоб страждати на землі. Люди не для того народжуються, щоб страждати, а навпаки, радіти життю, радіти. Так що все воно непросто. Оці два коня, які вже відбулися. Ну, перший кінь чумний ще не зовсім. Його якби притормозили, тому що треба коня було запустити в війну. Ну і голод теж починають робити. Так що вибору у людей розумних немає. Або вони починають себе усвідомлювати самодостатніми людьми, і відкривається, що буде далі, і відкривається потихеньку, а взагалі-то для чого вони народилися. Да, може бути коригування, тому що більшість життя люди прожили, виконуючи сценарії жерців.
Робили, так би мовити, на дядю. А зараз тільки починає відкриватися, а що взагалі вам треба? Для чого ви взагалі існуєте на цій землі? Так що тут дуже цікавий період наступає. І, і чума, і війна – це якраз щоб простимулювати людей. Ну і заодно поприбирати хомома, а, тих масочників, ларв, які не можуть визначитися, що вони людина. Вони якусь роль грають, чиюсь роль, саме себе не усвідомлюючи, не маючи своєї власної, свого світобачення, своєї філософії. Кожна людина – це індивідуальність. Вона повинна мати свою власну систему координат оцінки всього. А якщо у вас немає, то фактично ви клон, ви використовуєте чиюсь систему координат, чиєсь світобачення, і фактично ви реальність не бачите. Ви живете в ілюзіях. Так що пробуйте замислюватися. Досить жити в ілюзіях. Пора переходити вже до нормального життя. От цей простір, що проявляється, він якраз проявляється для людей. Вони усвідомили себе людьми. Ну і щоб прибрати. Розумієте, коли велика біомаса, це в першу чергу частотний діапазон вібрації. Коли одна людина знаходиться серед ста біороботів практично, чумних ларв, то вони фон такий створюють, що людині важко знаходитися в цьому просторі. Вони просто його забивають. Відповідно, їх треба поприбирати, те, що фактично Всевишній Творець і робить. Да, він поки потихеньку щадить, так би мовити. Час дає. Ну, от, я вже казав за Європу. Хтось підтримує систему страхів і збирається втратити своє фізичне тіло. А хтось навпаки йде насупротив. Ну, от фактично, хто насупротив, ті навкруги України об'єднаються і залишаться. Ну, хто сприймає систему жерців богообраного народу, оце ходять ті. Ну, це вони свій вибір зробили. І слідуюча хвиля їх і накриє. Ну, може, не всіх зразу, тому що всіх зразу дуже багато прибирати треба. Ну, якимись частинами. Ну, а там голодом приберуть, все обґрунтують, всі будуть розуміти, а чому це саме так.
Ну, жерці в цьому багато напрацювань мають за останні століття. Так що в них вже на все є рішення, на все є і сценарій, і на все є своє обґрунтування. Ну, відповідно, будуть підсовувати, щоб ви мислили тим, що їм потрібно. Як я зараз скажу, що кого зруйнували будинок, вони кажуть, от там гроші дамо, думайте, скільки вам треба. Але, я ж кажу, як по три покоління витрачалось, того вже не буде. Інше повинно бути. Я не можу поки сказати, як буде відбуватися ця матеріалізація, але багатьом вже йде, що не треба буде знову колотити глину чи цемент, ліпити з цеглинок чи з бетонних плит, що все відбудеться по-іншому. Звісно, простір трансформувати буде все. Ну, це повинно побачити багато людей, відчути. Тоді тільки воно може матеріалізуватися. Ну, а поки жерці ведуть, і люди навпаки багато думають те, що потрібно жерцям. Що от нам дадуть гроші, і ми знову будемо будувати толоки. Ну, не толоки, толоки то було безкоштовно, а тут за гроші хтось будує. Бо сам я ж не потягну, значить треба наняти. Ну і логічна система богообраних. Плати, будеш мати. Грошей нема, бери кредит. Ну, і іпотека і тому подібне. Ну, якщо ти що не так зробив, тебе раз і все відібрали. Ну, як в Сполучених Штатах. Їхню систему. Так що нічого нового вони тут не застосують, але нове застосують Україна. Тому що це зовсім інший простір життя. Його треба проявити, його треба усвідомити в першу чергу. Ну і до цього буде підштовхувати. Тому що ті люди, що втратили все, не беру з того ж Донбасу, особливо в них і вибору то нема. У них якраз вибір усвідомлювати. Тому що щось будувати, не маючи ні роботи, нічого, це будуть ілюзії. Фантазуй, не фантазуй, воно до реальності не наблизиться. Тому що те, що було раніше, вони втратили, а краще вони аж ніяк не зроблять. Щось гірше, для чого робить гірше? Так що у них нема шансу ніякого. Їм тільки усвідомить новий простір, щоб швидше проявився цей простір і щоб пішла реалізація. Ну і відповідно почне відкриватися і хто для чого народився. Ну, хай скориговані програми, тому що багато вже прожили на ту частину життя. Помирати, я думаю, не будуть. Ну, частина ті, що ларви помруть, а ті, що люди, в них буде скориговано, і вони будуть бачити, що далі. Я, наприклад, теж не знаю, що далі. Да, по інерції от відчуваю, роблю, виставляю відео, вам підказую. Там комусь не подобається, які філософії свої виставляли, там, характерники.
Пишуть там різне. Я так іноді проглядаю. То якісь там флешмоби характерні роблять, то ще щось. Ну, то вже їхня проблема, їхнє завдання. Я просто те, що приходив, вам підказую, а ви самі слухайте. Я просто кажу, про що замислиться, а інформацію ви повинні самі знімати. Я навмисно шаблонів не даю, як багато тих офіційних гуру-вчителів. Тому що це створення егрегора. Фактично, воно нічим не відрізняється, воно не виходить з матриці. Душевної частини, так би мовити, матриці. З колективного безсвідомого. А треба виходити і знімати по два канали. Один канал з матриці, з руїдної системи, з колективного безсвідомого, а друге з поля духа. І маючи два інформаційних канали, фактично дивіться, що вам по душі, і реалізовуватися. І коли у вас стійкий контакт буде на двох каналах, все піде дуже швидко. Тому що йде спочатку з поля духа, якась думка проявляється, я ж казав, що думки не ваші. Думки ви як радіоприймач знімаєте з простору. От фактично ви зняли якась тема, ви туди рухаєтесь. Друга частина, колективне безсвідоме або матриця душі, вона, виходить, допомагає вам в реалізації. Це вже стосується матеріальних речей. Може, щось якийсь матеріальний ресурс, якого не вистачало, з'явиться, який ви не чекали, але він допоможе вам для реалізації. Може, ще щось таке. Але фактично матриця – це розумна система. І коли ви розумієте її, оці два канали, вона буде вам допомагати. Мабуть, головним чином і все. Подумайте щодо цього. Вам найкраще. Добавочку дати, бо не все може бути зрозуміло, як же буде відбудовуватися Україна. А Україна буде відбудовуватися на зовсім інших, по іншим зовсім правилам. Ну, по-перше, хто моє відео дивився, я згадував сценарій Мойсея. Що, розуміючи, що матеріальні ресурси відібрати у євреїв дуже складно, був закладений кінцевий сценарій. Фактично, що всі гроші євреї повинні повернути на общину. А той, хто не поверне, саме заможний на цей момент, він отримає нагороду Царство Небесне. Ну, не всі захочуть померти, відповідно, гроші будуть віддавати. Так от зараз практично матеріальні ресурси не так важливо, чи гроші в тебе в банку, чи ти на гріб землі за себе написав, що це моє.
Воно буде тягнути на той світ. Фактично це вони не зможуть піднімати вібрації за цього баласту, який вони набрали. Вони всі мертвяки. Відповідно, ресурсів достатньо. Просто люди ще не навчилися їх реалізовувати. А реалізація буде колективна думка. Фактично, це та сама толока, тільки толока, виходить, віртуальна в єдиному просторі. Ну от ви десь щось побачили, ага, отут треба щось будувати там. Це ваша пропозиція. Якщо цю пропозицію хтось ще підхоплює, він посилює її. Відповідно, на самій матриці відбувається вже процес, що це треба підтримати ресурсами. Всіми ресурсами. Якщо це гроші потрібні, ну якісь етапи гроші будуть іще, то це будуть гроші. Якщо ні, це просто будуть матеріали якісь. І дійсно, виходить, на перехідний період, можливо, буде так і відбуватися. Далі, я думаю, все-таки буде йти матеріалізація. Без оцих ресурсів. Точніше як? Кожному по народженню є ресурс. Але не обов'язково його переводить, ну, якби в матеріальні якісь речі. Тому що навіть матеріальні речі можна вже матеріалізувати цій людині. А не то, що треба спочатку там його ресурс перевести в гроші, щоб за ці гроші щось купити. Такого не буде. Це всі старі схеми. Воно важко зрозуміти, як воно буде, тому що його просто ще подібно не було. А люди мають ум такий, який порівнює з тим, що щось знайоме, а нове воно не сприймає. Тому що ум все рівно це від руїнної системи. Там стоять блокіровка, ви навіть бачите не ту реальність, яка дійсна, а та, що ваш ум дозволяє. Відповідно, зараз багато змін іде, щоб ваш ум більше сприймав. І фактично те, що якби поле духа себе більше проявляє, або та частина, яка матриця духа, це якраз розблокування, в першу чергу, вашого ума, щоб ви могли через логіку деякі речі збагнути, поки ви зможете сприймати на відчуттях. До багатьох на відчуттях важко сприймати, тому що вони оцифровані кабалістикою, вони розуміють тільки цифірі, логіку, а не розуміють, що в природі інша логіка. І деякі речі, вони нелогічні з точки зору стандартної людської логіки. Але природа більш важлива частина. І її логіку треба розуміти. Ну, мабуть, і достатньо.